Дуже цікава думка косметологів щодо цієї штуки, бо я знаю, що в салонах краси зараз це дуже популярна процедура RF-ліфтингу, але чи ця штука хоч трошки може порівнятися з тими апаратами, які стоять в салоні? Це такий домашній міні-RF-ліфтинг, який мені подарувала подружка на день народження. Я вже місяць як його тестую. Мені дуже подобається ефект, тому я хочу зараз вам про нього розповісти. Для того, щоб почати нам його застосовувати, треба нанести на обличчя контактний гель у велику банку, тому що його так достатньо йде. Можна застосовувати на будь-якій ділянці, де ви хочете досягти ліфтинг-ефекту, зробити шкіру більш в тонусі. Я роблю шию, обличчя і декольте. Так, зажимаємо. Зараз покажу, чи вам видно, що тут взагалі відбувається. Тут три кольори. Без цього гелю струмопровідного, нічого не відбувається. Але як тільки ми прикладаємо до цього гелю, відчуваються мікротоки, є такий трошки звук вібрації і невеличкі поколювання. Вони впливають на м'язи глибоко. Я вам зараз можу це показати. Я зараз м'язами нічого робити не буду. Оце, що воно дергається, це не я роблю. І що мені ще подобається, що оці штучки, вони класно масажують. І мені подобається прямо так глибоко робити масаж. До речі, нещодавно ще ходила на щось схоже, але для тіла. Це був масаж срібними рукавичками. Ефект такий самий, коли така пульсація на м'язи, і м'язи аж рухаються, дергаються під цими рукавичками. Хоча ні я, ні майстер на м'язи саме руками, або якось я там м'язами рухаю, такого немає. Це саме цей апарат за рахунок цього імпульсу. Так, ну все, після цього я ще вмиваюсь холодною водою і наношу сироватку. Наче як після класного тренування для тіла, і ще й в спа, якщо ви були, то це взагалі дуже приємне відчуття в тілі, такого тонусу. І от саме так зараз відчувається на обличчі. Я не знаю, чи бачите ви різницю, але мені здається, що прям є такий тонус, свіжачок. Ще я вам покажу, як я його мию, бо це треба було ще додуматись, як його правильно відмити від цього гелю. Я беру рушник отак, і потім швиденько отак промиваю поміж цих штук. Ну і просто витираю.